Привіт, мене звати Тоня, я художниця, і сьогодні я відповім на питання від акварелі. Я почала малювати ще з дитинства, але вже у дорослому віці, в достатньо дорослому віці, я пішла малювати, навчатися у художню студію. Мій творчий шлях почався з того, що я почала малювати для креативних площадок та стоків, таких як Shutterstock та Creative Market. На сьогодні я вже більше ніж 5 років викладаю майстер-класи та проводжу уроки з малювання.
Якими техніками та матеріалами ти малюєш?
Мабуть, що мої найулюбленіші матеріали – це акварель та пастель. В акварелі я люблю малювати в декількох техніках. Це техніка а-ля прима, по вологому, і, мабуть, це мої найулюбленіші техніки, бо тоді акварель виходить такою достатньо воздушною, легкою, і саме це мені в ній подобається.
Порекомендуй книгу або фільм, які можуть надихнути, щоб взяти пензлика до рук.
З фільмів я могла би порекомендувати фільм про імпресіоністів. Це взагалі мій улюблений напрямок. Це такий, мабуть, навіть не фільм, а серіал, який знімали на BBC. Він 2006 року, і мені здається, що він дуже надихаючий. А якщо казати про книжки, я могла би порекомендувати ось таку книжку «Як стати митцем». Тут такі практичні поради на кожен день. Наприклад, одна із порад: ви могли би виділити якийсь день, щоб навести порядок у своїй студії, і це може вас надихнути на нові якісь класні роботи.
Чи буває в тебе творча криза та як виходиш з неї?
Про кризи я би, мабуть, для себе це питання розділила на два. Як такової кризи в мене, мабуть, не бувало, не буває, але є в мене щось типу поганого настрою, і другий момент – це така банальна лінь. Якщо казати про перше, якщо в мене поганий настрій, я інколи сиджу за якусь роботу, вона в мене дуже погано виходить. І в такий момент я зрозуміла, що краще просто трошки відпочити, щось подивитись, якийсь фільм надихаючий, або просто погуляти. І на наступний день я сідаю за роботу, і все вже виходить класно. І є ще другий момент, це така лінь, я думаю, всі ми з нею стикалися. І тут мені допомагає просто розпочати роботу якусь легку, може просто зробити якусь викраску кольорів, і в процесі я вже надихаюсь цим, і я можу вже працювати на більш такою великою глобальною роботою. Ось такі мої поради про кризу.
Які базові навички потрібно знати починаючому художнику? Де вчитися?
Тут я би порадила в залежності від того, які у вас цілі. Якщо ви хочете стати професійним художником, то вам потрібно починати з азів, тобто вивчати академічний малюнок, колористику. Також я могла би порадити книжку «Анімація». Тут достатньо легко викладено, як малювати фігуру, як малювати фігуру людини в русі, і покроково ви зможете цьому навчитися. Щодо колористики, також можу порекомендувати таку книжку. Тут розповідається про кольори, про їх історію, також тут дуже такі незвичайні гарні назви кольорів, тому книжки в цьому питанні також можуть стати вашими надійними друзями.
Якими матеріалами рекомендуєш працювати починаючим художникам? Бо є міф, що малювання олійною фарбою тільки для професіоналів. Чи це правда?
Так, я чула про такий міф щодо того, якими матеріалами я би рекомендувала починати малювати. Мабуть, що це будуть прості олівці, а також це гуаш. Але що тут важливо розуміти, вам потрібно краще спробувати трошки більше матеріалів, тобто це може бути і акварель, і акрил, і також олійна фарба, і зрозуміти просто, що вам більше подобається, і в цьому напрямку вже розвиватися. А щодо олійної фарби, це все ж таки міф, бо, наприклад, якщо казати про акварель, там теж достатньо важко малювати, бо, як кажуть, в акварелі у вас немає права на помилку, її дуже важко виправляти. В олійному же живописі ви завжди можете виправити свою помилку і почати свій малюнок на холсті спочатку. Тому це, скоріш за все, міф, просто обирайте те, що вам більше подобається.
Є різниця між професійними пензлями і любительськими?
Я вважаю, що різниця все ж таки є, але якщо ви тільки починаєте, я більше вважаю, що вам можна починати з якісного матеріалу, а не з самого дорогого все ж таки. Наприклад, це можуть бути пензлі 99 ідей, які ви можете купити в магазині «Akvarel». І взагалі я вважаю, що навичка, вона, ваше вміння малювати, залежить від того, скільки часу ви приділяєте, скільки ви навчаєтесь, а не наскільки у вас дорогі матеріали. Тому обирайте якісні матеріали, але, як кажуть, не за всі гроші світу.
Де береш ідеї для малювання?
Насправді, я ідеї беру будь-де можу взяти. Це може бути якийсь надихаючий фільм. Раніше це в першу чергу для мене були подорожі. Я достатньо багато фотографую в подорожах, щоб потім привезти фотографії. Це буде моїми референсами для моїх наступних робіт. Також це можуть бути книжки, і тут я можу порекомендувати Генерування ідей. Ця книжка класно підійде не тільки для художників, також для дизайнерів. Ви можете читати, надихатися, і це теж буде гарним варіантом. Також останнім часом я взагалі люблю вивчати історію мистецтва. Цей такий маленький посібник, де ви можете кратко вивчити історію мистецтва буквально від історії давньої Греції до сьогодення. І також це мене надихає, це можуть бути не тільки книжки, але якісь фільми про історію мистецтва. Це може надихнути мене на якусь нову роботу.
Дай свої рекомендації або постанови починаючим художникам.
По-перше, моя рекомендація – це просто не бійтесь. Не бійтесь і починайте малювати. Часто, за моєї практики, коли, наприклад, до мене приходять на майстер-класи, а люди хочуть щось намалювати достатньо складне одразу, наприклад, якийсь портрет чи щось таке, архітектуру, щось складне. Але я завжди рекомендую починати з чогось більш легкого. Наприклад, це можуть бути якісь там фрукти або овочі. І тоді ви намалюєте, і у вас з першого разу вийде достатньо класний результат. Якщо ви почнете з першого разу малювати щось таке складне, ви можете засмутитися, і потім вам не захочеться повертатися до малювання. Тому все ж таки моя порада – починайте з легкого, але не бійтеся, пробуйте стільки разів, скільки вам потрібно, і малюйте в своє задоволення. Дякую, що подивилися до кінця. Малюйте будь-де, і з вами була я, художниця Тоня.